Україні загрожує найбільший позов у газовій сфері з часів справи «Росукренерго». Влітку дві тисячі десятого компанія, що належить Дмитрові Фірташу і російському «Газпрому», відсудила у стокгольмському арбітражі у «Нафтогазу» дванадцять цілих одну десяту мільярди кубометрів газу загальною вартістю близько три мільярди доларів. Нині ж на кону двісті дев'яносто вісім мільйонів кубометрів газу вартістю близько сто тридцять мільйонів. Про це повідомили українські ЗМІ. Йдеться про шведську компанію Maizen Energy ей бі, що є основним акціонером однієї з найбільших приватних газодобувних компаній «Карпати Газ». Майзен стверджує, що з серпня дві тисячі тринадцятого року «Нафтогаз» відмовлявся вносити видобутий «Карпати Газом» продукт у газовий баланс. Через це компанія не могла продавати паливо і заробляти гроші, що призвело до серйозних фінансових проблем. На початку дві тисячі чотирнадцятого року у сховищах знаходилося двісті дев'яносто вісім мільйонів кубометрів газу, що належить «Карпати Газу» ринковою вартістю близько сто тридцять мільйонів. Якщо до середини липня сторони не вирішать суперечку мирно, справа може опинитися в міжнародному арбітражі. Нагадаємо, дванадцятого березня Фірташа затримали в Австрії за запитом Федерального бюро розслідувань США, що підозрює його у хабарництві і злочинній змові. Слідство у його справі ведеться з дві тисячі шостого року. Пізніше Фірташа відпустили під заставу в сто двадцять п'ять мільйонів євро. Нині його очікує екстрадиція до США.